Сьогодні 9 березня, день народження видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні, в цей день, ми шануємо його пам'ять. І я, дітки, запрошую вас сьогодні у цікаву подорож, подорож у бібліотеку, де нам розкажуть дуже-дуже багато цікавого про цю видатну людину. Тож вирушаємо.
Любі дівчатка і хлопчики, сьогодні ми поговоримо з вами про видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Його знають не тільки в Україні, а майже у всіх країнах світу. Народився Тарас Григорович Шевченко майже більше ніж 200 років тому у маленькому селі на Черкащині. Батька його звали Григорій, а маму Катерина. І сім'я їх була дуже велика. В Тараса маленького було ще п'ятеро сестричок, п'ять сестричок і два братика. Батьки дуже тяжко працювали в полі, і доглядала, дивилась за маленьким Тараском його старша сестричка, її теж звали Катерина. З маличку він дуже любив природу, маленький Тарасик. І вже в ранні роки в нього проявився хист до малювання, і він почав складати вірші. Малював він іноді на березі річки влітку гілочкою на піску, гілочкою дерева на піску. На маленьких клаптиках малював олівцем і почав складати вірші. Але сім'я була дуже велика, і вже в 9 років він втратив маму, а через 2-3 роки і вже остався сиротою круглим. І почав він з маличку заробляти на хліб. І коли вже підріс трохи, він опинився на чужині, в іншій країні. І люди помітили його хист до малювання, що в його дуже гарний поетичний талант, і допомогли йому. І вже перша книжечка, перша книжечка віршів, вона називалась «Кобзар». Бачите, ось, дітки, така вона більш для старших діток, називалась «Кобзар». У нас є в бібліотеці і книжечка, яка називається «Дитячий Кобзар». Про що писав Про що писав Тарас? Він писав про рідну Україну, про мальовничу красу природи, про працьовитий і волелюбний народ України. І він мріяв, щоб Україна стала вільною, незалежною, щоб всі володіли українською мовою, добре знали мову і читали його вірші. Прожив він недовге життя, всього 47 років. Але його знають у всьому світі і в великих містах України. Майже в кожному місті є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. У нас в Одесі теж є парк імені Шевченка, і там є пам'ятник. Дітки, якщо ви хочете познайомитись з книжками, які в нас є про Шевченка, завітайте в нашу бібліотеку номер 37 за адресою Марсельська, 14. Я ще хотіла вам показати, які ж він картини малював. Він іноді малював себе. Такі картини називаються автопортрет. Його кілька автопортретів, які він намалював. І, бачите, любив малювати. Ще показати.
Угу.
Це автопортрет, бачите, тут Тарас Григорович Шевченко. Дуже розумні очі, такий погляд у нього розумний. От. Це світлина, фотографія, бачите, Шевченка. От. І от картини я хочу вам показати. Бачите, він і пейзажі різні малював, і портрети відомих людей. Зараз це. Бачите, теж ось пейзажі дуже гарні, море малював він. Так. Ось бачите, це портрети інших людей. Дуже гарно він і олівцем, і фарбами малював. І написав він більше, ніж 1000 картин. І до цього часу збереглися більше 800 країн. Оце, бачите, селянські дівчата, жінки. Це олівцем. Така картина. Це такий же автопортрет. Оце бандурист. Я ще хотіла, дітки, вам сказати, щоб ви знали, чому книжечка називається «Кобзар». Є такий музикальний інструмент кобза, і от ходили по селах музиканти, кобзарі, і співали пісень, різні думи під музику розповідали.
Так, бачите, оце він дерево дуже любив малювати. Таке дерево. Дуже гарні книжечки. Будь ласка, ми запрошуємо вас до бібліотеки. Приходьте з мамами, з бабусями, з татами і беріть ці книжечки. Це книжечка, бачите, «Кобзарик». Теж дуже гарні ілюстрації от до його віршів. Може, я ще почитаю віршики, так? Так, зараз. Ось бачите, мама з дитинкою і такий вірш. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мама, мати молодая своїм дитяточком малим. Так, ага, добре, давайте. Я вам, дітки, казала, що Тарас Григорович дуже любив вірші складати про природу українську. Зараз я вам кілька маленьких віршиків теж прочитаю. Так. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Бачите, такий малюнок гарний, цвіте калина на березі і дівчинка гуляє біля річки. Так. І ще кілька невеличких віршиків. Так, зараз я. Ось якраз у нас зараз березень, народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня. І от як він пише про весну. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Бачите, такий малюнок, наче сама весна прийшла на українську землю. І останній віршик, бачите, про сім'ю. Бачите, в Тараса була дуже велика сім'я. Зараз. Ага. От. Сюди. Бачите, уже цвітуть вишні біля хати і сім'я вечеряє. Як же написав про це Тарас Григорович Шевченко? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Бачите, які дуже гарні ілюстрації у цій книжечці. Називається «Дитячий кобзар».
Так що приходьте, дітки, в нашу бібліотеку з батьками і подивитесь, які в нас є книжечки. Багато віршів, діти, я ще хотіла вам сказати, покладені на музику і пісні є. От така книжечка Шевченка «Славимо в піснях» у нас є. Це такі пісні, як «Реве та стогне Дніпр широкий» та інші. Так, на цьому ми будемо прощатися. До побачення, діти. Дуже рада була вам розказати про Тараса Григоровича Шевченка.
Ну ось, дітки, і закінчилася наша сьогодні незвична така подорож у бібліотеку. Я вважаю, вона вам дуже сподобалась. Сьогодні ви дізналися дуже багато цікавого про цю видатну людину Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!